Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Ось такий проект нам вдалося виконати. Тут є декілька особливостей, на які я зверну вам увагу. Ну, по-перше, ця шафа монтувалася з окремих модулів, щоб менші запчастини легше донести до квартири і транспортувати. Тобто вона по висоті має майже 2,50 і верхня антресолі, дві полички зверху, ви бачите, вони монтувалися окремо. Плюс це шафа, яка складається з двох дзеркальних частин, які також монтувалися окремо, а потім вже ставали на місце. Цікаве рішення із шуфлядками. В них немає окремих фасадів. Я думаю, вони тут і не потрібні, тому що все-таки у шафі купе будуть двері. Направляючись доводчиками, цікаві варіанти є з ручками. Замість ручок робляться отакі заглиблення, які дуже естетично виглядають. Найцікавіший момент в монтуванні, як же рівномірно засверлювати ці всі направляючі. Для цього використав один спосіб на товщину тирсоплити. Вставляємо тирсоплиту, прикручуємо направляючу, монтуємо шуфлядку, знову на шуфлядку ставимо тирсоплиту, монтуємо направляючу. І таким чином усі шуфляди у нас вийшли на одному рівні. Ще один момент. Ліворуч у нас дівчача сторона, там будуть довгі плаття, праворуч хлопчача і є додаткова трубка внизу для вішаків із штанами. Тут зроблена додаткова поличка, вона в глибині для головних уборів, капелюхів, кепок. Глибина шафи 70 см, 10 залишили на двері і 60 см для плечиків із верхнім одягом. Думаю, що вистачить на всі потреби. Робіть меблі своїми руками, успіхів та щедрих врожаїв.